Ми можемо не проводити мобілізацію, але треба чітко розуміти, що вибір в нас тільки з двох варіантів – мобілізація або окупація. Якщо ми через два роки раптом передумали і вирішили, що окупація для нас прийнятна, ну тоді окей, тоді мобілізація не потрібна. Е, на жаль, третього варіанту нема. Або мобілізація, або окупація. А тепер як, власне, вона має проводитись е, і до цього, власне, законопроекту. Е, ну, чесно кажучи, законопроект мені в цілому сподобався. От я б сказав, що там відсотків дев'яносто того, що має бути. От, ну, а для, власне, проекту, який тільки внесений, я б сказав, це дуже хороший відсоток. Дещо, я вважаю, там необхідним допрацювати, але ж якраз така можливість буде між голосуванням в цілому і голосуванням, голосуванням, точніше, голосуванням в другому читанні. От така можливість у депутатів буде. На мою думку, одна з найважливіших норм, яка взагалі потрапила в цей закон, це норма про граничний термін служби навіть під час війни. Оце принципово. Один з найбільш демотивуючих моментів для тих, от кому приходять повістки, це те, що це квиток в один кінець. От ти одягаєш піксель ніби так назавжди. Якщо війна закінчила через рік, тобі повезло. Якщо через десять, ну тобі не повезло. Все. Так не має бути, і нарешті закон це врегульовує. Але це якраз цю норму можна зробити ще правильнішою. Там зараз встановлений термін тридцять шість місяців, і в цілому його зменшити, я думаю, що не можна. Мені здається, що ця цифра саме порахована, вона не зі стелі взята. Це певний компроміс між можливостями людини і фізичними, і моральними, і е, тим, скільки людей ми можемо дозволити собі демобілізувати в, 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 в який рік. Тобто тут якраз це не про емоції, це про калькулятор. Але е, мені здається, що дуже важливим було б е, диференціювати. От загальний термін служби тридцять шість місяців, тобто три роки. Да, це довго, але це нормально. От, але е, є величезна різниця, коли ти служиш десь при штабі, коли ти служиш десь в тиловій логістиці, в рембаті, ти робиш дуже корисну річ. Але, вибач, по тобі в цей момент не стріляють, от ти не повзеш на череві під вогнем, от ти, е, вибач, не збираєш кишки або свої, або свого товариша. От е, величезна різниця все ж таки нуль та не нуль. Так от, якщо оцю норму доповнити все ж таки тим, що загалом тридцять шість місяців служби, але на нулі день рахується за два або день рахується за три, і тоді все стане взагалі, на мою думку, оця, оця частина стане ідеальною. Тобто три роки служби, але якщо ти з них, наприклад, півроку провоював на нулі, то от тобі вже на півроку коротше. От і так, і так далі. Це, це буде абсолютно правильно.
Справедливо.
Це буде і справедливо, і реально від цього армія не розвалиться. Бо якщо просто для всіх зробити два роки, то тоді нам наступної весни треба звільнити величезну кількість людей, ледь не мільйон. І, звичайно, все обвалиться. А от якщо все-таки чітко диференціювати оце день за два чи день за три на нулях і просто тридцять шість місяців служби, тоді та, е, далі норми по ухилянтах. Дуже важливо, що їх взагалі вводять. Е, є, до речі, те, про що я казав, як про дуже необхідне, це криміналізація е, ухилення, ну, в даному разі там В Л К додається. Але я, до речі, я б взагалі робив, там є ціла низка адміністративних речей, от за ухилення саме від обліку.
то, чесно кажучи, я б зробив так, що перший раз це адміністративка, але повторно це вже кримінал. От і тоді точно всі б крапки стали над «і», але це в тому, що стосується саме закручування гайок. Але тут є нюанс. От коли ти настільки закручуєш гайки, як там, е, я не за послаблення, але я за е, при цьому гарантування дотримання прав людини і гарантування, головне, дотримання від зловживань. Справа в тому, що в тому вигляді, як зараз, там вводяться дуже суворі адміністративні санкції. От е, сто, величезні штрафи, дійсно, і це прекрасно, це правильно, бо, вибачте, тисяча сімсот гривень штрафа не мотивує. От е, величезні штрафи, блокування карток, там, позбавлення прав водити транспортний засіб, ще купа всього. На мою думку, це все абсолютно правильно. Але є нюанс. Е, це по-хорошому мав би встановлювати суд. Е, по-хорошому ми не можемо собі дозволити. Тобто, якщо ми зараз завалимо суди десятками тисяч подібних справ, то ну, судова система в нас і так військовий час ледь-ледь працює. А це буде просто колапс. Судова система стане, жодних стягнень в результаті взагалі не буде. Тому е, автори закону це врахували. Вони передбачили, що ці адміністративні саме санкції, от на суди вони лишили тільки криміналку, але е, вони передбачили, що адміністративні санкції вводять напряму воєнкоми. Це в даному разі абсолютно правильна е, річ і ну, вимушена. Але коли ми даємо в руки воєнкомам настільки потужну, скажімо, зброю, отут треба все ж таки чіткі запобіжники від зловживань. Бо тут все ж таки, вибачте, всі люди живі люди, виникнуть потужні спокуси. От в тому формулюванні, як це зараз там в законі сформульоване, я б сказав, що цей закон навіть ну, буквально закликає воєнкомів зловживати. От тому е, я б залишив всі оці норми по адміністративних е, стягненнях з ухилянтів, навіть додав те, що а повторно це вже криміналка, і прирівнюється до того самого непроходження В Л К, того, що три роки, тобто. Але при тому чітко має бути прописано, по-перше, порядок оскарження цього рішення. От воно має, от людина, на яку це наклали, вона мусить мати можливість дуже швидко оскаржити це, якщо вона вважає, що на нього наклали незаконно. І е, причому оскаржити не в цього ж воєнкома, а в незалежній абсолютно інстанції, або судовій, або якійсь іншій, треба думати, що технічно зараз реально. Але це має бути абсолютно інша незалежна інстанція. І е, другий момент, має бути прописано санкцію не тільки для ухилянтів, але має бути прописано санкцію за незаконне накладання оцих всіх санкцій на ухилянта. От якщо ми додамо туди оці речі про можливість оскарження і про е, санкцію за незаконне накладання, все, в такому разі, на мою думку, це буде абсолютно правильна збалансована норма, е, яка дозволятиме і реально карати ухилянтів, при тому карати так, що це дійсно мотивує краще піти послужити, але водночас захистити від саме зловживань, які, на мою думку, от саме в нинішній редакції вони просто напрошуються, це зловживання.